Усім самим найкращим величезний-величезний привіт. Розпаковка продуктів. Ви просили, я розпаковую, покажу, що я сьогодні купив. Я був в європейському магазині, тому сьогодні також покажу вам, що я купив в європейському магазині. Досить хороші там ціни. АТБ. Сандора по сорок вісім гривень, знаєте усі. Яблуко забрав останнього, вишня ще була. Не знаю, пощастить, може ще візьму, може довезуть, не знаю, але хочеться ще взяти. Хороша ціна сорок вісім гривень. Так, ага, АТБ. Так, взяв капусту пелюстку, це із чарівної полички, як я говорю, тобто товар з оцінкою сорок вісім гривень. Дуже люблю капусту пелюстку, пелюстку по-корейськи, чотириста грамів. Хай буде обов'язково. Хочеться такого, знаєте, вже салатів хочеться просто. А взяв оцю ікру горбуші. Знаєте що, я би її не купував, тому що я не люблю. Взагалі навіть не імітовану, навіть звичайну справжню ікру, щось мені вона не йде, не подобається. Але взяв спробувати ось цю. двісті п'ятдесят грамів за п'ятдесят три гривні. Вже, мабуть, той, хто дивився акції, огляди, вже купили. В магазині її розбирали досить дуже багато. Купували, я звернув на це увагу. Як не прийду в магазин, знімаю акційні пропозиції, завжди бачу, що розбирають її, докладають, розбирають, розкуповують і докладають. Навіть питався у дівчини, брала дві пачки, кажу, вона хороша. Написала, що дуже смачна, каже, я вже беру вдруге. І в коментарях також за нею писали, що Vitalik, спробуйте, вам сподобається. Буду пробувати перший раз. І взяв е, серветки. Зараз на ці серветки дуже хороша акція, двадцять вісім п'ятдесят, це двошарові, там сто п'ятдесят штук, тому хто користується, обов'язково візьміть. Дуже хороша ціна. Взяв чотири пачки. У мене і в кімнаті, і на кухні повинні бути ці серветки завжди. І що я хочу сказати. Оці чіпси я би не брав, я колись їх дуже давно брав, оці з сиром, щось вони мені не зайшли. Але цього разу, думаю, я візьму. Тут навіть написано акція гроші в пачці. Не в кожній пачці, але можна виграти гроші. Поки стояв на касі, за мною вистроїлась черга ось цими чіпсами, дуже-дуже багато покупців. Навіть ті, хто куп-, ті, хто працює в АТБ, також купували <laughs> ці чіпси. І я вже дві пачки відкрив, вже з'їв на кіношку. Дивіться, мені попались двадцять гривень в одній пачці і двадцять гривень в другій пачці. Не знаю, чи попадуться в ці гроші, але касирша сказала мені, ну, вже знають мене в магазині АТБ як акційного блогера. Вона каже, бажаю, каже, говорить, бажаю вам виграти а, в кожній пачці. Каже, я купила також десять пачок своїм додому і виграла двісті гривень. Тобто чотири рази їй попалось по п'ятдесят гривень. Я кажу, дякую, подивлюсь, <laughs> що там буде. Так, це все із магазину АТБ, що я придбав.
І зараз хочу вам показати, що я купив у магазині Сільпо. Теж дуже хороші акції були у магазині Сільпо. Ну, ці томати я тепер постійно беру, вони мені подобаються. дев'яносто гривень, а тут п'ятсот грамів. І ще були по вісімдесят, двісті п'ятдесят грамів. Тому взяв оцю упаковку. Дуже смачні, дійсно дуже хороші. Бачу, їх розложили, окремо їх розложили, поставили ніби купуйте, тому що хороша ціна. Не міг не взяти форель. Зараз я, мабуть, відкрию, вам покажу. Буду я зараз її розробляти, розділяти буду на чотири частинки. До речі, вона мені вийшла на... А, наскільки ж вона мені вийшла? Чому тут не написано? Коротше, тут вага два триста. два кілограми триста. А, вже патрана. Ось, я її розділю на чотири. На чотири. Дві замариную, щоб було на пару днів, а дві я кину у а, морозильну камеру. Дуже хороша ціна. Якщо ви десь бачили дешевше, напишіть. Але я гадаю, що за таку ціну двісті шістдесят дев'ять чи двісті тридцять дев'ять, я не двісті сорок дев'ять. Не знаю, де чек. Здається, двісті шістдесят дев'ять, коли я робив огляд. Ціна на цю форель патерну, це, це можна сказати, як даром. Так, це у нас Сільпо. У Сільпо взяв картоплю з часником смажену. Я таку картоплю не приготую, вони роблять в цьому, в конвекторі, да? В цьому спеціальному конвекторі, конвектор піч. Ціна за кілограм дев'яносто дев'ять гривень. І тут в мене трішки більше, ніж сімсот грамів. На сімдесят п'ять гривень вийшла мені картопля з часником. Кину до мікрохвильової печі і буде на декілька днів. У мене ще залипузина лишилася з попередньої покупки. Треба її доїдати, тому що вона вже починає псуватись. Ось, ну і, звичайно, буде коктейльні томати. Я буду дещо випікати, буду дещо цікавеньке робити. двадцять сім гривень, дуже хороша якість у цього маргарину домашній чумак, двісті п'ятдесят грамів. Банани. Банани в магазині Сільпо по шістдесят сім гривень. Дивіться, які гарні, величезні, круті банани. Спеціально взяв дві гілочки, тому що я буду робити оці коктейлі. Як починається літо, постійно роблю ці коктейлі. Пам'ятаєте, я говорив, я замовив ось цей напій, це як не молоко, можна сказати, з горіховим смаком, лісовий горіх, літр. Заказував по інтернету по тридцять дев'ять гривень за літр ось цього, скажіть мені, Альпро, ну, цього напою. Я буду робити коктейлі. Буду робити коктейлі. Можна, звичайно, і з звичайним молоком зробити, але й оцим дуже смачно. А ще коли по акції, я навіть не думаю, чи замовив через інтернет, мені прийшло, я забрав. А, банан <clears throat> на стакан, а, один банан Ну, ст-, стакан великий, там потім я ще доливаю навіть на триста п'ятдесят чимось, ну, виходить десь приблизно до чотириста-чотириста п'ятдесят грамів а, цього коктейлю. Оце молоко доливаю, ще можна додати а, печиво або м, оці сухі сніданки. Або печиво, ну це що наше печиво, Рошен, або там своя лінія, до кави, чи до чаю, чи до як вони там пишуть, знаєте, за яке я говорю, можна ще дати е, в цей коктейль. В нутрібуліті перемішую і дуже добре виходить, так можна сказати, на ранок замість обіду. Тому що, чесно кажучи, обід у мене не завжди проходить так, як має бути, тому деколи пролітаю. Взяв кашу, дуже класна каша в ціні, теж в магазині Сільпо. Оця Еловена, вона була по двадцять з копійками, мені вийшла по десять гривень. Дуже хороша ціна. Спробуйте, обов'язково спробуйте, хто купує малечі або сам любить ось ці каші Еловена, обов'язково спробуйте, я гадаю, що вам вона сподобається. Я як заливаю гарячим молоком, вона трішечки остиває, прям, прям аж сама пластівці дуже-дуже м'які, і каша така, знаєте, як так тягнеться, от дійсно відчувається, що хороша якість. І цукру не треба, все як має бути. Забрав все, що було. Так, ось тут. Ну що ж, я вам пока- обіцяв показати а, товари із а, європейського магазину. Зараз покажу, що я придбав. По шістдесят три гривні ось таке печиво із шматочками а, фруктів. шістдесят три гривні, дуже смачне, цільнозернове. Пакування тут триста грамів. За таку ціну оце печиво дуже смачне. Воно мені дуже подобається. Я куплю, купував звичайне, без фруктів, теж дуже смачне з висівками. А це вже з висівками і, ну, цільнозернове і з фруктами. Я гадаю, що це також буде смачне печиво. Так, потім я взяв а, велику банку оливок. Величезну. Я дуже люблю оливки чорні. Взяв велику банку оливок за дев'яносто гривень. Тут цілий м- кілограм ось цих оливок. Правда ж, дешев, дешевше виходить купувати ось таку велику банку, ніж а, тими маленькими. Мені здається, що вигідніше. Треба просто спочатку віддати сто гривень, але це добре. Я поставлю в холодильник і буду потягувати. Взяв макову начинку вісімдесят, так, вибачаюсь, дев'яносто, дев'яносто гривень ця макова начинка. Ось тут навіть ціна написано на банці дев'яносто гривень. Тут її також цілий кілограм. Дивіться, вона вже готова і можна просто купити тісто або філо в магазині АТБ, або ж навіть таке звичайне своя лінія. Ось, і вже робити якісь смаколики. Якісь буду робити крендельки, щось буду робити, але Добре, що не потрібно тісто готувати. Це мені подобається. Так, взяв свій чай. Ну, починається літо, тому я постійно купую цей чай сухий. Його треба просто дві ложки на склянку чи на чашку води. Тут чотириста грамів, можна і на гарячу, можна і на холодну. Є зі смаком лимона, є зі смаком маліновим малина і є зі смаком а, лісових овочів. <laughs> Лісових овочів, так написано. Лісових ягід. Ось, тому на спеку ще можна два кубика льоду кинути і досить добре виходить. По п'ятдесят гривень виходить оця один, оцей один пакетик. Так, ну і взяв баклажку води, таку велику шестилітрову в магазині АТБ вже стоїть там на підлозі, щоб вам не показувати. І забув ще показати оцей соус щедро, в сумці завалявся. В АТБ також зараз він по акції, двадцять з копійками, здається, якщо я не помиляюсь, кисло-солодкий. Спробуйте, хто не пробував, хто полюбляє, звичайно, спробуйте, дуже смачний. А, і мені він смакує м, до, як їх називають, що також в акції в магазині АТБ. Оці маленькі такі, що смажити треба. Нагетси. О, до нагетсів вони дуже смачні, цей соус. Або ж до, до цієї картоплі, що купив, також може, може, може бути. Так, і хочу вам зараз показати, що мені прислали в посилці. Величезна посилка, ледве дотягнув додому. Дуже вдячний. Ну, добре, зараз вам покажу і будемо з вами далі балакати. Ось така величезна коробка Ягодар. Величезне вам спасибі. Я просто, коли побачив цю коробку, коли її підняв, я просто був здивований. Я собі так несу цю коробку і думаю, скільки ж там цього всього? Друзі, тут ціла купа всього. Я поки відкривав, це все читав, я не міг повірити, що можна зробити таку смакоту із таких звичайних наших, тут є, як то кажуть, і заморські, <laughs> є і наші також фрукти і овочі, навіть є з гарбуза. Дивіться, який цікавий гарбуз, апельсин та кориця. Хочу його дуже спробувати. Тут у нас журавлина. Мінімум цукру, максимум ягід. Якщо ви пам'ятаєте, я робив огляд із магазину АТБ. Навіть магазин АТБ замовляє оцих, у цієї фірми, щоб вони робили для них оці якісні смачні джеми. Ананас, апельсин, імбир. І на диво, що коли ми тоді з вами дегустували, мені всі вони сподобались. Це ананас. Я вже не знаю навіть, який відкривати, полуниця, ягодар. І хочу зауважити, що тут навіть є для тих, хто хворіє діабетом, тут є навіть такі м, джеми без цукру, спеціально розраховані для діабетичного харчування. Кизил та груша теж дуже цікаве поєднання. Чорна смородина і навіть печене яблуко. Дивіться, ноль цукру.
А дивіться, як гарно написано: не їж цукор, їж ягодар. Величезне, величезне вам спасибі. Чорна смородина для діабетиків, нуль цукру. Тут же я не відкривав, це я хотів відкрити разом з вами, подивитися, що тут далі. Відкриваю разом з вами. Так, тут у нас чорна смородина і зелена груша, також нуль цукру. Ягодар полуниця та суниця. І ви не думайте, якщо е, хтось гадає, що якщо нуль цукру, то воно не буде солодким. Натуральні ягоди дуже-дуже смачні. Я в це переконався вже, коли купував в магазині цієї фірми Ягодар. До речі, якщо не помиляюсь, там у них є безкоштовна доставка на якусь певну суму. Мінімум цукру. Так, це у нас персик маракуя. Друзі, я вам дуже вдячний, я не знаю. Я дуже вам дякую. Це для мене, це для мене, в мене перший раз така крута, величезна посилка від Ягодар. Абрикос, апельсин. Абрикос, апельсин. До речі, знаєте, що я хочу сказати? В мене алергія на фрукти із кісточками. Тобто усі персики, слива, що там у нас ще? У мене дуже сильна алергія. Вишню також мені не можна. А ось тут дуже хороший варіант. Відкривай персик, відкривай сливу, відкривай грушу і <laughs> куштуй, насолоджуйся. А мандарин, апельсин і мускатний горіх. Теж досить цікаве поєднання. Я от відкриваю кожну і думаю, яку ж я зараз відкрию і спробую. Думаю, ні, відкрию з цим гарбузом. Потім думаю, а тут мускатний горіх ще є. Дивіться, малина та апельсин теж досить цікаве поєднання. І остання баночка. Тут у нас ананас та кокос. Так, ось така піраміда в мене смачних джемів, але я хочу все ж таки спробувати гарбуз, апельсин та кориця. Я не знаю, хто у вас технолог, але бережіть його. Надзвичайно круті і смачні джеми. А ось це те, що я і сподівався, отримати саме такий смак. Гарбуз, апельсин та кориця. Пікантний, солодкий, смачний. І хоча тут написано нуль цукру. Зауважте, тут справжні шматочки гарбуза та справжні шматочки апельсина.
Дякую ще раз вам за цю посилку і усім економних покупок, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. Ми з вами зустрінемось вже в наступних відео. До зустрічі!